Відповідальність перед аудиторією – це є девіз сніданку з 1+1. А зараз ми вам покажемо ньюзрум.
Другий раз.
Це наш ньюзрум. Такий зелений. Ой. Так. І це перший стажер Ірина.
Вітаю вас! Ми вже пройшли перший етап стажування на сніданку з 1+1. Ось і готові дати вам деякі поради. Раджу вам бути завжди сміливими. Не бійтесь брати нових завдань, не бійтесь брати відповідальність на себе, оскільки тільки так можете розвиватись. Також раджу бути вам працьовитими, бо на сніданку це вам знадобиться. Інколи робочий день стажерів закінчився і в 12 годин. Ось, і останню пораду дасть вам Настя.
Так. Ну, привіт всім, мене звати Настя, я теж стажер сніданку з 1+1. І, власне, я хочу вам побажати, щоб ви завжди посміхалися. Ір, світла нема, так? Давай, ось так.
Вообще.
Щоб ви завжди посміхалися, були креативними, ідейними, тому що це теж вам допоможе, і саме креатив і ідеї, вони завжди потрібні на телебаченні, а безпосередньо на ранку, <laughs> де транслюється сніданок з 1+1. Ось, не... Ні, не бійтеся помилятися, адже чим більше ви будете помилятися, тим менше залишиться помилок, і ви будете знати, як це робити. Ось як, власне, роблю це я. Тому всім пока. Ми зараз Ірою ще разочок. А чи ти вже зупинила, да?
Ні.
Все, це ми і пока.